Radio UA Chicago.
Друзі, з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Доброго дня вам і всім. Ну, на то виглядає, що поки що з Будапештом пауза. Про то, думаю, зараз треба говорити. Навіть не про те, що відбувається чи відбудеться, а те, що радше не відбудеться. Ми зараз в такій фазі, де те, що не відбудеться і не відбувається, є важливішим навіть від поточного. Ну, бо з поточним все зрозуміло. Е, триває навіть не війна, а війна-терор. І ці люди, спільноти, адепти безконечності навіть якби тішаться, що, знаєте, не буде там Будапешту, що він відкладається, там, що, ну, тобто таке враження, що всі так вболівають за те, от слава Богу, не буде якогось там розрішення, пошуку, не буде там якихось розмов. Як добре, що не буде, вважають адепти безконечності. І забувають, що, власне, війна-терор триває. Навіть не війна, а війна-терор через дефіс, де два слова, я би казав, сприймати як два рівнозначні поняття і категорії, бо, власне кажучи, в терорі, який є повітряним, уже він не дуже корелюється навіть з успішно бороненим суходолом, сухопутним компонентом. Бо це є два різні компоненти війни, які однаково працюють. Що би не робилося на землі, понад землею відбувається те, що відбувається, де масштаби руйнувань, безумовно, лише наростають. І це я тут відчув таку якусь, знаєте, ну, пастку в наших людях. Багато співвітчизників, мені здається, потрапили в цю пастку цих гойдалок. Коли, умовно кажучи, вдень всі радіють від небачених ракетних там дронних атак по, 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 по Росії, аплодують, і, і це зрозуміло. Там спалили завод, там якесь ен пе зе, там ще щось, там ще щось. А вночі плачуть над отриманими у відповіді руйнуваннями, бо у відповідь отримуємо неспівмірно. Все-таки більші відповіді за рахунок ресурсної величини ворога і просто різниці в пропорціях. Так? Умовно кажучи, якщо ми спалимо двадцять ен пе зе для Росії, де їх умовно двісті, і якщо нам будуть руйнування тих самих двадцяти якихось об'єктів, а в нас їх двадцять п'ять, то навіть при рівності спаленого пропорційно це будуть різні пропорції. От така в нас диспропорційна війна і на старті, і тут нічого дивного. Оця пастка радощів за власні успіхи і через кілька годин плач над е, своїми руйнуваннями, ця вже, це вже зайшло в якісь такі, знаєте, майже як форму і в норму, вибачте за е, гру слів, е, е, буття. І це якраз дуже і печалить, тому що якраз тоді і вимикаються всі раціональні погляди, бо ці гойдалки, вони дуже дають гостроту відчуття. Від якоїсь радощів за власні успіхи до квиління елементів над власними руїнами. І це все відбувається в дуже стислий період з тими самими людьми, з дуже такою динамічною почерговістю. І, власне, оця війна-терор, вона все ж таки теж ставить питання, як мудро в ній працювати, тому що в війні терорі якби вже не лінійна логіка спрацьовує, навіть не співвідношення ресурсів чи наявності там кількості далекобійного чогось летального. Тут же спрацьовує зовсім інша метафізика терориста, тому що це є максимальна шкода, і все одно за терористом залишиться останнє слово у вигляді вибухівки на реакторі, бо в них є ЗАЕС в лапах, е, якихось апокаліптичних видів зброї, бо в них вони теж є, і це ядерний ворог. Все одно це буде останнім словом ворога, і в цьому терор-спарингу е- і світ це теж розуміє мудріше і переможніше якось вислизати з того, а не е- придумувати сто причин в тому перебувати в тих гойдалках, так, де все одно успіхи чи неуспіхи, вони так підважуються, і, знаєте, дуже часто навіть обнуляються е, отриманими відповідями, і це, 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 це можна просто безконечно в режимі forever е, в цьому перебувати. І тому такими дивними доволі для людей аналітичного складу характеру, які мають імунітет на емоційні гойдалки, їм і тому так трошки важкувато дається до розуміння, звідки такі радощі з приводу там перенесеного, ну він ще не скасований, але ну, відкладеного Будапешту, як якоїсь форми спроби виходити на перемовницьку лінію при розумінні, що ну, і, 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 інакше воно буде йти взагалі по, по, такій, по такому вже сценарію, що там вже, знаєте, вже ніхто не буде добирати слів. Ось це ще залишається запитанням, чи суспільство встигає за якби, ну, за, за власною трагедією? Чи воно ще перебуває в якомусь такому частковому занечуленні і, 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 і анестезії від е, нарощування власних успіхів при нарощуванні е, власних якби, збитків, і кожний ракетний обстріл – це просто якесь, ну, страшне очікування в половини країни, бо тому що ради на то немає, іскандери, іскандери, кінжали, і все, що хочете, і по енергетиці, і по, і по тому, по чому, мені здається, плану Б не дуже то й видно і не дуже то є, бо все в нас по ситуації. Питання більше до розмислення, ніж до аналізу, але деколи, знаєте, корисніше і важливіше деколи розмислювати і думати, ніж відгукуватися просто на якісь інформаційні приводи, на які я відгукнуся ж вас, з вашого дозволу, коли ви до них приступите.
Дякую, пане Остапе. То як ви думаєте, буде Будапешт чи ні? Бо ми знаємо інформаційні речі, які були учора, а сьогодні вже, до прикладу, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що підготовка до мирного саміту у його країні триває. Це він у Фейсбуці написав. Гендиректор Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, який входить до переговорної команди Кремля, заявив, що повідомлення західних ЗМІ про нібито зупинку підготовки зустрічі між Трампом і Путіном не відповідають дійсності. За його словами, підготовка саміту в Будапешті триває. Це Інтерфакс. От такі повідомлення з сьогоднішнього дня.
Я, я думаю, Будапешт буде, і під Будапештом я не маю на увазі конкретно Будапешт як місто столицю Угорщини, я просто говорю про саму зустріч, про цю перемовницьку саму точку, яка вже для Трампа радше буде точкою фінішу. Від успішності чи неуспішності якої уже далі вся поведінка Трампа, ну, як основного світового гравця на полі миротворчості і на полі припинення війни, яке таке враження не сильно всім то сильно подобається, знаєте. Всім сильно подобається воювати до останніх, знаєте, цеглин. Ну, таке враження деколи складається. Це вже буде фінішна, тому я тут не прив'язуюся конкретно до Будапешту, там, ну, в межах там тих двох тижнів анонсованих. Це може бути пізніше, чи швидше, чи, чи десь в іншому місці, але воно неминуче все одно буде для того, щоб якось це вузька горловина, куди зібралися вже всі процеси, щоб якось воно вивернулося і нарешті якби пішов процес далі. Він закупореним вже не буде. Він був закупореним, ну, за час Байдена, він був розтягнутий, він був розкатаний як тісто, знаєте. Зараз процеси настільки руйнівні і масштабні, що воно закупорюватися не буде, воно вже все одно виліється або в відмову від теми миротворчості як таку, за принципом обоє винні і хай обоє страждають. Ну, з точки зору Трампа він так скаже.
Або все ж таки вихід в якусь е, конструктивну площину, де все ж таки вже Україна е, буде змушена думати і про певні компромісні варіанти, без яких неможливо якби зараз з того всього зашморгу вічної війни вилізти і так далі. Тобто це таке, оце знову ж таки ці процеси вибурлюють, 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 що вибурлить, то ми побачимо, але однозначно якась точка прориву того всього має відбутися, в яку би сторону це не пішло. І, ну, от, в очікуванні.
Ви, пане Остапе, відповіли на всі мої занотовані питання, насправді. Знаєте, що, давайте поговоримо. Ви вважаєте, що це оця точка буде вже така точка неповернення, якщо з неважливо яким результатом, чи позитивним, чи негативним. В будь-якому випадку для Сполучених Штатів
Ви... Нам потріб... так, так, нам потрібна якась ясність. Ну, тобто, розумієте, коли весь двадцять п'ятий рік, ну, то вже, знаєте, вже жовтень на календарі, там лишилося два місяці, е, катастрофічно жахливих під завісу року будуть місяці, звичайно, лишилися. Вони багато що ще е, принесуть е, чорноти й темені. Е, але весь двадцять п'ятий рік пройшов під цією, знаєте, такою, е, як павутинка, такою мерехтливою, тремтливою від кожного подуву вітру, павутинка очікування якоїсь інтриги, так вдасться, не вдасться якось, тому що весь двадцять п'ятий рік був роком Трампа в мирі. Ну, в мирі і в світі був Трамп. двадцять п'ятий рік ним весь продиктований. І, власне, тому це вже якось має дійти до ясності. Нам потрібна ясність. Вона потрібна насправді всім. Е, мені здається, світ в своїй більшості вже до внутрішніх налаштувань на майбутнє дійшов. Вони знають, що будуть робити. Оскільки в нас е, якби команда ка ве ен, капітанський конкурс імпровізації, то у нас взагалі нема стратегії жодної. Ну, тобто слово «стратегія» викреслюйте з усіх е, словників е, української мови. Нема цього. Є ситуативне, максимум тактичне, максимум довгостроково тактичне, яке все одно зазнає постійної корекції через ходи ворога. Розумієте, лихо тим державам, в множині кажу, якими управляють гравці, а не стратеги. Тому що стратег має і веде свою гру. Гравець в неї грає.
Гравець ведеться на кон'юнктуру, діє від неї. Стратег створює кон'юнктуру. Це зовсім різні, ну, якби, естакади от, інтелекту і державництва. Взагалі. Це навіть нема що порівнювати. От в нас, власне, ми є гравцями. Ми граємо з великим азартом, з великим ентузіазмом, з великим завзяттям. Нас спрацьовує логіка гравця, втягнутого в гру на виживання. Стратегії тут нема жодної, тому що стратегія виживання передбачає виживання. У нас дій на виживання нема. У нас є більше дій азартно, такого задирикуватого, якогось дуже адреналінного. І це зовсім відрізняє нас від світових гравців. Ну, ми, ми, в принципі, в порівнянні з іншими світовими гравцями, які спорадично в своїх овальних кабінетах можуть стратегувати. Ну, бо знаєте, коли в тебе все нормально, плюс-мінус, ти стратегуєш. А коли в тебе все горить, то, то навіть бігаєш і гасиш. Тому в нас, власне кажучи, оця логіка гравця переважає, тому е, я за світ абсолютно спокійний, вони вже все розуміли по розстановці сил. По глобальному півдню, по вісі Росія-Китай, по вісі Європа-Китай, бо цього року влітку, влітку відбувся конгрес і саміт ЄС-Китай, по вісі Америка-Китай. Ця вісь ще є відкритою, тому що на початку листопада, я думаю, буде контакт китайсько-американський. І я би хотів сказати, що він, в принципі, дасть найбільші відповіді. Тому що, як правило, такі речі треті мають і найбільше е, вплив на нашу війну. Одним словом, всі собі все постратегують, ну, а ми будемо якби вже в тому всьому процесі, вже як, як е, невід'ємна сторона, яка, на жаль, процесу не задає, а йде більше у фарватері створених сильними світовими центрами. Це і Америка, і Росія як ворог, і той самий Китай процесами. Тому тут тільки так, ну, я це так бачу, можливо, хтось бачить це по-іншому, право кожного.
Пане Остапе, давайте все-таки подумаємо, чи є стратегія, чи вона якось планувалася і підготовка до зими, до опалювального сезону, до, звичайно, ударів Росії по таких об'єктах цивільних. Ну, наприклад, створення пунктів незламності. Що ще там робили? Укріплення.
Боже мій, то таке щось смішне насправді.
Я, ну, я так і хотів вас вивести на це, на цю емоцію, так.
Ну, то щось таке смішне. Е, дивіться, минулого року, в двадцять четвертому, президент України Зеленський пообіцяв один мегаватт додаткової електроенергії, створені потужності для створення одного гіга, та мега чи гігават, я вже там їх путаю, е, минулого року і чотири, чотири Цього року, гігават, гіга.
Є, є.
І чотири гігавати цього року. І от ми маємо кінець року. Половину обстріляних атакованих міст після кожної атаки занурюється в частковий блекаут. Ну, то по тридцять тисяч абонентів вирубано, то по півміста, то півобласті, там залежно де прилетить. Так? При тому, що на енергетику, на захист від ракетного обстрілу мину, минулого року було виділено до там, десять мільярдів гривень, я думаю, вони освоєні. Якісь об'єкти захищені уряд показує, але щось прилітає по тих, які, ну, якби прилітає, так? Це перший момент. Значить, у квітні, це я зараз вас відсилаю просто всіх охочих зрозуміти, як тут це все готувалося, відсилаю до розслідування «Української правди» стосовно енергетики. От і воно свідчить про те, що у квітні було проведено конкурс і було задумано про запровадження будівництва так званої маневреної енергетики, електрогенерації. Тому що, оскільки ворог атакує всю енергетику, треба оту маневрену, ту, яка є на місцях. Це робиться через газотурбінні, газопоршневі станції, які є маленькі, які можна ховати і легше їх ховати, ніж гігантські підстанції, куди іскандери потрапляють і все інше від ворога, від ракетно-дронних обстрілів. Вмикається воно за три хвилини, і в піковий чи форс-мажорний час воно перекриває, оця маневрена генерація перекриває провал в мережі на місці. І воно дає можливість, зокрема, Чернігову, Шостці, Сумщині, Кривому Рогу, іншим містам, які потерпають і потрапляють в блекаути через обстріли, перекривати це маневреною електрогенерацією. Про що президент сам і сказав, що буде. Так от, колишній міністр, як пише «Українська правда» енергетики, зарубав цей конкурс. Все, він похований, маневру енергетики нема. Через ту причину, що міністру не сподобалися назви фірм, які перемогли в конкурсі. Не ті фірми перемогли, тому простіше все зарубати. І тепер, замість того, щоб мати власну маневрену газотурбінну генерацію, у нас є що? Блекаути, прильоти, дизельний гул генераторів і постійні намагання влади радити своїм мешканцям, що заряджати павербанки, рубати, курва, дрова, запасатися вовняними шкарпетками І хто в місті живе, звалювати в село, бо там легше буде вижити. Замість того, щоб нормально провести конкурс і на кінець року мати підстраховочну для енергосистеми власну маневрену генерацію. Ну і питання, як готувалися, чим думаємо. Це питання, власне, журналісти, розслідувачі гарно розписали. Я просто вам в вільному переспіві переспівав квінтесенцію цього енергетичного розслідування, зокрема «Української правди». По інших питаннях енергетичних те саме питання. Тому що всі області, всі області освоювали кошти на підготовку до зими, на то, на сьо. Пізніше, коли все приходить, в нас з'являються передапокаліптичні застереження, що газовидобуток вибитий майже весь, газу не буде, світла не буде, готується до найгіршого, найтяжча зима. Ну, чи можна було цього уникнути? Чи це був секрет, що ворог буде вибивати енергетику? Риторичне питання. Наступне питання. Якщо Україна свідомо, починаючи з літа, б'є уже півроку по ен пе зе Росії, ну, що правильно робить, бо треба, щоб горіло і так далі. Ну, то ясна річ, що ворог буде бити взаємно по тих самих енергетичних системах. Ну, тобто, якщо б'ється туди, то очікується прильоту сюди. І це не є якась там е, фатальність, це просто буква Л, логіка. Ну, логіка така є. Ну, тобто, це зрозуміло. Тому до питання, чи можна було якось до цього підходити, ну, хто має причинно-наслідкові конструкції, не порушені в мозку через споживання якихось поганих для здоров'я речовин та тих от. Ну, то той може це докупи скласти. Ну, а в нас, якщо бігається від пожежі до пожежі, від прильоту до прильоту, з висолопленим язиком і, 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 і з жахом, що ж то буде далі, ну, тут вже інше питання. Просто люди, якщо хочуть, вони якби можуть про це думати і запитувати владу стосовно послідовності якоїсь, ну, фахової підготовки і так далі. А хто не хоче, ну, той, звичайно, тому залишається, ну, якби незламність, як емоційна категорія, яка, звичайно, перекриває все. Ну і теж на ній теж можна і вигрібати, і виїжджати, як показує приклад, досить таки тривалий час, що теж є похвально і гідне подиву. Так.
Пане Остапе, але все-таки надія є. Зараз вона є на бабине літо. Також емоції хотів вас викликати.
То, то ви так пожартували, так?
Звичайно. Пане Остапе, але все-таки десь, я пригадую, півтори, півтора-два роки тому вже будувалися оці газотурбінні ем, підстанції, які закопували в землю, зверху заливали величезний шар армованого бетону, і вони теоретично мали працювати. Також десь недавно мені в YouTube підігнав, вибачте за жаргонне слово, рекламу такі акумулятори, які будує компанія Ахметова. І робить, робиться це для такого певного баласту, коли є пікові навантаження, для того, щоб їх якби згладити. І, ну, закликали, я так розумію, інвесторів, щоб вкладалися в цю, в цю ситуацію. Тож, можливо, все-таки не зовсім так все виглядає, а може щось готувалося, але ми...
Ну, та може, я, я, не, я не коментую. Ну, ми, ви запитали, я переспівав вам розслідування «Української правди», яка свідчить про те, що, ну, якби трохи інші дані. Але, ну, розумієте, а що тут говорити? Ну, давайте люди хай самі дадуть оцінку тому всьому. Може, не так все буде е, печально, як воно е, малюється. А може ми просто, а може ми просто не розуміємо і не бачимо, і нам не повідомляють, наприклад, справжніх масштабів проблематики. Ну, суспільство що, в курсі щось про щось сильно? Ну, я щось не дуже знаю, так? Тому ми це можемо десь там то там, то там виокремлювати. Одним словом, знаєте, тут таке діло. Я вважаю, ну, ну, яка логіка і мораль? Ну, кожна дія все має прораховуватися. Ну, розумними державниками все має прораховуватися. Чи воно прораховується тут, коли все вирішує просто назва фірми, чи вона своя, чи не своя, і тому можна конкурс завалити. Ну, зокрема, по будівництву цієї маневреної енергетики. Ну, ну то значить, значить таке, значить, у нас такий пріоритет. Ну, то що?
Ну що ж, запитаємо наших радіослухачів, які нас будуть дивитися у відеоформаті, написати, що вони думають з цього приводу у коментарях, а також
Але перше, нехай прочитають перше джерело на «Українській правді», щоб мати якийсь більш-менш, я ж не фахівець, але щоб мати такий сюжетику в голові, щоб розуміти, про що мова.
будемо очікувати фахівців у коментарях також. І, звичайно, ми собі зробимо певні висновки, читаючи кожен ваш коментар. Також підписуйтеся, ставте вподобайки, і ми дякуємо Остапу Дроздову, відомому журналісту, блогеру та письменнику, що знайшов час до нас вийти в ефір.
Дякую вам.
До побачення, гарного дня.
Всього доброго.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.